Таку я пасочку сьогодні спекла. Гарна, правда? ж? Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз ще раз покажу вам один з варіантів пасочки. Такі, як раніше робила. Зараз що? Зараз на швидку ручка наробили. Та я покажу, як раніше робила. Значить, так, нам треба 100-120 у мене приблизно молока, грамів. Так, чотири яйця треба нам буде, сім ложок цукру, десь 150 грам, масла 100 грамів, ванілька. Дріжжя 50 грамів. Ось. Тут і цедра, з пів лимона. Сметани 100 грамів нам треба буде. І солі не забутися, треба солі півчайної ложки. Сіль приготувала. Ось я і борошну заодно приготувала. Від 500 грамів нам треба буде. Значить, так, у молоко я кладу дріжджі і з ложку борошна. Це треба нам, дівчаточки, перетерти. І це у нас така буде опара. Ставимо на 15 хвилин хай відпочиває. Це все подружилось у нас, постояло вже тепер. Виливаю сюди масло, я розігріла його. Так, цукор. Тут було 7 ложок у мене, яйця, 4 яйця. Все сюди висипаємо. Ванільку так. кидаю трішки на, на кінчик чайної ложки куркуми для такого, знаєте, гарного кольору. Сіль. Дівчаточки, сіль, не забуваємося, Півчайної ложки, цедру кладу. Там невеличкий лимон, можна сказати, що пів лимона. Тепер сметану. Це все ми гарно перемішаємо. І будемо перевіювати сюди борошно. А воно дружить, а воно далі дружить і дружить. У мене тут десь, не знаю, 120 чи скільки грам, не знаю. 100 точно є. Тепер будемо замішувати по-простому, по-сільському. Це вийде, це яке гарне. Куркума не буде відчуватися тут. Я запевняю, це точно. Тепер віємо борошно. Завжди, кажуть, ви, невірно кажете, грамовку борошна і ніколи не вгадає ніхто, скільки борошна треба. Так що беріть десь, розраховуйте пів кілограма плюс. Я вже казала, завжди треба, щоб у вас був плюс. все у вас вийде. А віяти треба поступово, потроху. І замішуємо. Тепер уже можна замішувати. Головне для тіста тиша, спокій і гарний настрій. Красота. Отак, дівчаточки. Замішуємо, не хвилюємося. У мене так само липне до рук, як і у вас, але ми спокійно замішуємо. замішуємо. І не забувайтеся, що ми місимо тісто, а не тісто нас. Все у нас вийде. Все-все-все вийде. Будемо замішувати, поки перестане липнути до рук. Дівчата. Дівчаточки, замішуємо, замішуємо хвилин 10 не менше. Ось так. І все у вас вийде. Все буде добре. Дівчаточки, а якщо ви вже дуже-дуже сильно хвилюєтесь, то візьміть просто-напросто, вимийте гарно руки. Залиште це все, вимийте руки, помажте олійкою. Руки чи масло. І все у вас вийде. Ось. ось таке тісто. Кладу відпочивати десь на півтори годинки чи, може, і на дві, щоб так гарно-гарно піднялося. Дівчаточки, ось підійшло моє тісто. Просто гарне. Розділила я це тісто на вісім кусочків. Показую, що я буду робити далі. У мене ось є така сковорідка велика, ось так я зробила там, застелила гарненько. Одну кульку я розірвала на дві частинки. Так, маленьку розкатала. меншу я покладу тел. Хто хоче, в кого є шоколадка, покладіть шоколаду. Защипнула. Тепер більшу кульку розкатую. Ложу посередині цю кульку з шоколадом. Так, разрезаю. Тут такую розу красивую зроблю зараз. Так, а, видно? Вот. І це я поставлю всередині форми, всередині форми. Потім далі показує інші кульки. Не рівні начебто, Беру, теж розкатую, беремо масло, мажу я отак отут гарненько. Хтось хоче покласти, не знаю, що, чи цукатів чи що, а я зробила ось кружку. Масло, цукор і борошно. так. Тепер я згортаю його. Там буде смак заварного крему всередині. Тепер розкатала і знов. Роблю ось такі булочки, я вже колись показувала. І вкладаю красиво сюди. Ось так, дівчаточки, я поробила, поскладала і в розстойку ставляю. Дівчаточки, залишилось у мене ось два кусочки. Зараз зробимо маленьких два крафіна. Розкатую я в пласт оце тістечко. Малесенькі будуть ось такі. Тепер мажу маслом. Кладу сюди шоколад. Шоколад. Оби. Звичайна шоколадка. Цукатиків трохи є. Скручую. Злегенько розкатуємо, не хвилюємося. От. Так. Розрізаю дівчатка. Не до кінця, От. і скручуємо. Як равлика трохи хвилююся, звичайно, що хвилююся. так як і всі. Єнди трохи повипадали. Так, тепер кладу у формочку і в розстойку. Ось дівчаточки паска моя підійшла, помазала я її яєчком, а тепер прикрашаю узорчиків тут різних не робила. А тепер знов зверху помажу яєчком і ставлю випікати 180 градусів. Десь хвилин 40 ця пасочка випектися. А крафіни я ставлю від краю, то я через 15 хвилин їх витягну. Такі дівчатка вийшли, крафіни. Зараз розламаємо. А, пахне гарно. Шоколадом пахне. Що, чесно. Тівчаточки. Папасочка вийшла ось така. Дивіться, яка гарна. Шкода навіть ломати. Пахне супер. Я хочу привітати всіх з наступаючими святами, побажати, всього, побажати всім всього найкращого, як завжди, миру, здоров'я і всього найкращого. Бувайте всі здорові!